Так, народ, Христос се рождає. Сьогодні вранці було на градуснику у нас дев'ятнадцять, а зараз дванадцять. Зараз під вечір уже. Ага, сьогодні дев'яте, дев'яте січня у нас. Берта сніг їсть і хоч би що. Поскрипує під ногами все. Я сижу в гаражі і трошки щось роблю. Але перед тим, як показати, йдемо глянемо, що я хочу. Що ми з внуком затіяли. Не знаю, вийде. Та так, таке неможливо, щоб не вийшло, але як з часом. Час, а від часу залежить, від того всього залежить здоров'я. Так, це вентилятор. Ви вгадали. Це моя колись, колишня витяжка, коли я машину робив, коли в мене станція ремонту була. Малював машини. Я вже його і в YouTube скидав. Хотів продати. Що ми захотіли зробити? Хочемо ми, народ, зробити пневмошнек. Пневмошнек. А щоб зробити пневмошнек, іди. Там багато чого другого потрібно. Циклон зробити. Треба вальці робити. Навіть проста дурничка циркуль зробити, бо треба буде круги, фланці вирізати, круги. А у мене його так і нема. І от понаносив зразу і підшипники, і вали, і от труби вже з два роки у мене Одна грубостінна дев'ять сантиметрів, а тут шість сантиметрів. Оці дві нижні тонші, верхня. Ну, тут метр тридцять, певно, буду обрізати метр десять. Одним словом, все потрібно. От, а я вирішив з найменшого почати. От циркуль зробити. От став і зробив циркуль. Залишилося тільки помалювати. Така підставка буде під нього. У мене на домкраті стояла. А це від, від візка, від ракетного візка. Візок на колесах, але під, коли під'їжджала, чотири вінта впиралися. Впиралися. Зараз аеродром у мене така, такий візок є, перероблений зараз. Це з нього. У мене був на домкраті, він уверх. Уверх стояв. Вкручувався домкрат. От він. Болт приварений. Намертво. Там був шар колись, гніздо для шара було. Тут отвір, різьба нарізана на шість. Шпилечка. Гайка на, на двадцять, по-моєму. Вкручується. Зразу на ньому можна і різати. Тут гайка приварена на вісім. Так, дальше. Дальше у нас йде кронштейн. Сюди ставиться. Сам циркуль три на чотири. Ой, два на, на, на три. Профіль два на три і на два. Кусок профіля. Обрізав, відрізав лише. Ну, наверх би бажано, якби був цей два на три, а наверх три на чотири. У мене наверх знайшовся старого зразка такий три на чотири з половиною.
три на чотири з половиною. Ну, теж не біда. Барашку затягнув і все. Так, і так воно кріпиться. Сюди болт. На другій стороні у кожного, я думаю, є. Я в інтернеті піддивився. Де щось своє додав, що було. Не буду в то, той матеріал шукати, який в інтернеті. Я дивлюся, що в мене є. Ось старий кожух. Полосу отаку. Дві полоси просверлив, зігнув. Отак приварив. Также барашка з болтом. І все. Так, народ. Я поставив телефон на кронштейн і зібрав, тому що одною рукою знімати, збирати неможливо. Отак воно. Болгарка тут буде. Так же як стоїть, не хочу, не хочу знімати, відкручувати. Можна буде до, до верху поставити, затягнути тут барашку. Одною рукою не можу. А тиски зажати, щось робити. Ну, в основному я зробив, щоб круги вирізати. Для циклона. Тут також зажимається. І тут так. Ось така система. Вона буде різати біля самого, біля самого фланця. Підставки оцієї. Все. Одним словом, циркуль готовий. Малювати я зараз не буду, бо буде мальований. Там буде видно.
Ну, буду братися за, за цей. Треба мені проточити. Готові у мене було, тільки треба проточити. Під підшипник на тридцять. А тут нагрію, запрасую. Ага, от ще он зробив потужнішу струбцину. Там ще й заготовки є. Ага, от ще зробив гнути. Підшипник у мене такий потужний валявся. А так як холодно, сиджу, щоб голову менше влізли, що де болить. Отак полегенько сиджу та й попиляю, почищу, піду до хати, вип'ю кави і так, туди-сюди. Таке то моє відео. Тут у мене бардак, тому що всього треба, мої дорогі. Не знаю, планую, може, до слідуючого року пневмотранспортер би зробив. Ним би можна і загружати, якщо нормально вийде, на селі фуру, щоб бегами не возити, не, не мучитися. Отаке то моє, мої дорогі відео коротке. Може, не коротке. Різати не маю що, щоб показати. Та де воно дінеться? Воно ніде не дінеться. Ну ще раз кажу, тут би бажано три на чотири знайти. Цей сама лінійка два на три, оця, а тут би бажано чотири на три якраз був ходив. Не було у мене. Ой, десь там були такі з автобусного. Ну, вони вже тоненькі дуже. Півтора міліметра, по-моєму. А ще підржавіли. Я отакий знайшов тут. Все, мої дорогі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всього доброго. Слава Україні!